Зараз відбувається революція, всі переходять на A I Overview, з часом перейде дуже багато серпів іменно туди, е, більшість трафіка буде там. І ви скажете, що це дуже важко під цей. Я скажу, що мені здається, знаючи, як працюють L L M і все такого, е, що оптимізація під L L M буде набагато, набагато простішою, ніж під е, просто попасти в SERP. Хоча на даний момент, на даний момент е, тобі потрібно спочатку попасти в топ серпа, а потім ти попадеш в A I Overview. І про це ми далі поговоримо. Е, напевне, одна із інформацій, яка мене найбільше здивувала, е, і має стати поки базою всі, для тих, хто хоче попасти в A I Overview. А інформація така, що е, спочатку, коли юзер задає е, запит в пошук, е, A I Overview спочатку генерує відповідь, а потім під цю відповідь вже шукає е, посилання е, серед сайтів. І для кожного там абзацу е, робить вже цитування. Тобто, е, навіть якщо забрати всі сайти е, і забрати е, посилання, забрати SERP, то A I Overview і так буде видаватися. Але ця інформація нам дає змогу зрозуміти краще, як з цим працювати і як зробити так, щоб ми були в цьому блоці.